Казка про зайчика, який не вмів дружити.
У лісовому садочку навчалося багато звірів. Серед них був маленький сіренький зайчик, але у нього не було друзів. Він ніяк не міг ні з ким подружитися. Коли приходив у групу, одразу усіх починав критикувати, руйнувати вежі, бо невірно будували, машинки відбирати, тому що не так граються. Починав усіма командувати та встановлювати свої правила. Йому було байдуже, що іншим звірятам не подобалося так грати, вони ображалися на нього та йшли геть. Зрештою, зайчик залишився один з усіма іграшками та косо на усіх поглядав.
Чому ж ніхто не хоче гратися зі мною?
Зайчику, дай нам м'ячик. Ми хочемо погратися.
Ні, ви граєте неправильно. Я не хочу з вами бавитися.
Інші звірята вже і не знали, як до нього підійти, щоб забрати іграшки. Він тільки бурмоче й говорить, що вони не так граються. Дивний він, думали звірята. Але вони і без іграшок цікаві ігри вигадують. А зайчик все сидів самотньо за столиком та спостерігав за іншими. Вони сміялися та бігали.
Їм так весело. Хочу до звірят, хочу з ними гратися, але вони, напевно, на мене ображені. Як з ними подружитися?
Раптом лисичка вирішила поговорити з ним.
Хочеш з нами погратися?
Хочу, але, напевне, всі на мене ображені.
Так, їм було не дуже приємно від твоєї поведінки. Проте ти можеш вибачитися та спробувати подружитися.
А як це дружити?
Дружити дуже просто. Потрібно поважати один одного, не ображати, ділитися іграшками, прислухатися до інших, допомагати та веселитися разом.
Звучить неважко. Я спробую.
Він зібрав усі свої іграшки та попрямував до звірят.
Пробачте мене, малята, я більше не буду так поводитися. Давайте дружити та гратися разом.
Звірята дуже зраділи, що зайчик зрозумів, що чинив невірно, і вибачився. Вони з радістю його прийняли до своєї компанії та почали веселитися. Разом гратися та дружити набагато веселіше.